Ти застряг на другому сільвері, граєш кожен день, але твоя гра не прогресує. Хочеш стати глобалом до кінця року? Тоді вирубай нафіг це відео, тому що я тобі нічим таким не допоможу. Це відео про те, як я нарешті зрозумів свої помилки в CSGO і як буду їх виправляти. Привіт! Пам'ятаєте мене? Я вам буду показувати цю тернисту дорогу від мого скіла, буває, нічого страшного, до навичок оцих хлопців. Що ж, задачка буде не з простих, бо дивлюсь я на свою гру, і щось воно якось дивно. От момент, я розібрав суперника один на один. І вже в наступній грі, в такій самій ситуації, мене розмазали в ноль. Ой. Спочатку я знімаю трьох терів на лонгу. А потім отак ганебно дохну. Легко пікаю суперника, бо позиція дефолтна. А згодом просто підставляюсь майже на тому самому місці. І не раз. То я нормально граю, то зливаюся як останній подпівас, тим самим підставляючи усю тіму. І тут пішли думки. Я нубас, треба просто собі в цьому зізнатись, закрити той КС, забути про нього назавжди і все. Не виходить, так не виходить, нащо себе мучити. А потім я роблю ейс на першій пістолеті. І воно надихає. Ну, звісно, надихає, як інакше. Після такого ти думаєш, я вмію грати, я можу, в принципі, але щось десь не до кінця виходить, десь я щось пропустив, треба навчитись, щось виправити. І задля того, щоб знайти відповідь на питання, що саме я роблю не так, я передивився десятки своїх реплеїв, і в мене є відповіді для себе і поради для вас. Таких самих гравців, що тільки-тільки почали грати, але не хочуть зупинятись на рівні «зайду пограю катку другу». Але для початку не забувайте, ви на YouTube-каналі, тож підписуйтесь на нього, ставте лайки. До речі, як тільки це відео назбирає 250 лайків, я зобов'язуюсь піти в перукарню. А я поки почну з першого інсайду, який спустився на мене на мапі Nuke.
Треба вчити мапи. Ржіть зараз скільки хочете з мене, але я зрозумів, що мапи треба вчити, причому досконально, кожного разу, детально, прискіпливо, знову і знову. Приклад. Я заходжу в незнайоме місце і отримую прочухана. Вдруге я вже дію обережніше, мінусую суперника, але, на жаль, не можу вибити наступного. І от втретє, вже на досвіді я залітаю з флешки. Мінус. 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 І от я вже на першому місці по кілах, радію, але недовго. Тож мапи треба вчити. Бо якщо не вчити, буде отак. Звідки я міг знати, що він зробить отакий мув? Зато тепер знаю, в цьому ж є смак навчання. Хоча іноді навіть знання карти не оберігає мене від подібних факапів. Я навіть не дивився в його сторону. Ви бачите це? Я навіть не дивився в його сторону. Скільки я разів стояв там, на тому ж самому місці, і ловив таких от дурачків.
Вот она, настоящая дикая крыса.
Хоча насправді я таким теж не цураюсь. Іноді виходить, а іноді ні. Бо суперник знав мапу. Бо суперник знав мапу. Бачите, зробив все як по підручнику. Так само, як і я в цьому моменті. Лже-дифуз. Кіл. Треба просто знати, що робити. Це КС. Знати, куди кинути гранату, знати дефолтну позицію ворога. Хоча, якщо чесно, мені наразі іноді навіть ці знання не допомагають. Увага на екран. Оцініть мій скіл від 1 до 2. Я ж знав, що він буде в тому вікні сидіти, розумієте? Я навіть приціл в його сторону не навів. Зато як гарно стрибнув. І ладно я нубас, але вся команда за мною.
До речі, про команду. Порада номер 2. Грати в соло з випадковими людьми іноді буває, ну, доволі таки складно. Бо іноді такі персонажі попадаються.
Чем ты в курсе, что вот на Украине сейчас больше наемников от НАТО?
Ну, ви розумієте. Тож, щоб зберегти свої нервові клітини, підбирайте команду під себе. Якщо у вас нема команди, знайдіть собі друга з таким самим скілом, як у вас. Хоча треба, напевно, щоб він був трошки кращий. Підказував, навчав. Я знайшов для себе команду, в мене є два вірні товариші, які допомагають мені, навчають мене, і з ними цікаво. Третє, очевидне, приціл на рівні голови. Я доволі довго до того йшов, реально я знав, що треба тримати її на рівні голови, але спочатку треба себе приловчити. І на яку позицію ви не вийшли або не виходили, вам треба уявляти, де може стояти ворог, уявити, де в того ворога може бути голова, навести туди приціл, а потім вже виходити, пікати і так далі. Тому що так вам знадобиться набагато менше рухів і часу для того, щоб зробити постріл. Подивіться, скільки часу я витратив в цьому моменті, щоб навестись на голову. І навіть не просто на голову, на суперника. Мій приціл десь справа, я навожусь, втрачаю час. А от тут все спочатку вийшло супер. А потім, за той час, поки я стріляв, чувак міг піти просто заварити собі кави. <laughs> Виправляємо цей момент. Ну і четверте. Гранати. Правильна розкидка гранат дуже сильно впливає на вашу гру, на гру всієї команди. Я сам тільки обучаюсь цьому мистецтву, і от мій улюблений прийом. Називається «Останній салют». На просторах Ютубу є дуже багато відео, які розповідають про правильну розкидку на всіх мапах в КС. В КС є спеціальні мапи, де ви можете потренуватись, щоб все робити правильно вже на практиці перед тим, як заходити в гру. Тож все в ваших руках. А вчитися реально треба, щоб хоча б не кидати отак. Трьохочковий. І все мистецтво КС спирається тільки в те, що треба вчитись. Треба вчити стріляти, вчити зброю, мапи, гранати і так далі, і так далі. Постійно вчитись. Якщо ви хочете злити суперників, дивувати тімейтів і, в першу чергу, себе, треба докладати зусиль, як і в будь-якій іншій справі. Ну і, звісно, в переривах треба не забувати отримувати задоволення. Особливо мене пушать отакі моменти. Подивіться, ми з тімейтом заходимо в коробку і я залишаюсь один в три, мене оточують, я виходжу, даю smoke на long, тим самим на час зупиняючи суперника.
І просто подивіться, це був lucky head. В мене в житті такого не було, але цей head все зарішав. Я не знаю, де знаходиться останній, його не чутно. Я вирішую не ризикувати, дивлюсь на таймер і просто даю драпу. В той момент чувак міг затащити, просто побігти за мною, розстріляти мене в спину. Тим паче, це по йому було дуже легко зробити, в мене були мокрі руки. І fuck, чули б ви, що там відбувалось в Діскорді. Я думаю, цензура то все не пропустить. Якщо вам подобається слухати звуки піп, краще подивіться якісь голосування у Верховній Раді. Після цього моменту я подумав: fuck, я можу, я щось я можу. Я в себе повірив. Ну ви ж бачили мій скіл, та? Я граю доволі таки посередньо, тим паче зараз. Але після таких моментів ти розумієш, що є потенціал, що руки не зовсім та й криві. Механіку розумію, просто не вистачає досвіду і якихось... Та, не вистачає досвіду, звісно. А щоб він був, треба грати, а щоб нормально грати, треба навчатись. Все, пум! Цикл для мене зійшовся, і отак я сам для себе відповів на питання, яке сам собі став в самому початку. Вчити мапи, правильні розкидки гранат, стрільба, ну, куди ж без неї. Зробив ейс, clutch, витащив раунд, все що завгодно. Це зразу тобі плюс мотивація, плюс самоповага. Я розумію, що десь зараз сидить Буря, дивиться мій відос і просто так угорає з мене, що просто капець. Але треба з чогось починати. Побачимось на мажорі, Буря. Що ж, це був топ порад від мене для себе і для вас. Грайте, вдосконалюйтесь, отримуйте кайф і не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Не забувайте 250 лайків. Чик-чик-чик. До зустрічі. Play well.